Я хотів би поздоровити нашу шановну вашу колегу. От, з ювілеєм двадцятирічним. Да. Побажати творчих успіхів, завжди залишатись от такою молодою, цілеспрямованою, привабливою жінкою. От, дай вам Бог всього найкращого, здоров'я, щастя, в родині, щоб все було гаразд. Так, вітаю. І дозвольте вам вручити почесну грамоту за вагомий особистий внесок у розвиток місцевих засобів масової інформації, багаторічну сумлінну працю, високу професійність і відповідальне ставлення до доручених справ з нагоди двадцятиріччя від дня народження. Я трохи, бачите, ну. Так, ну і відповідне розпорядження міського голови про преміювання. Ми оце, <laughs> да, це такий конвертик сьогодні.
Дуже дякую.
Так, шановні журналісти, е, ви бачите, по місту ведеться достатньо багато робіт. В засобах масової інформації інколи хтось помилився, написав, що на Рибній вісім вже виконаний ремонт. То я сам в Фейсбуці відписувався. Да. Ми плануємо виконати. От, у нас в планах стоїть. От, але лунає багато, от, крадуть, відмивають гроші, як це називається. Да. Особливо, коли поливалку бачать машину. Да, відмивають гроші, да, крадуть і так далі. Тому я сьогодні пропоную вам зробити виїзне таку подорож містом, де виконані ті чи інші роботи. Ми вам розкажемо про... Ви самі побачите якість. А ми вам розкажемо про ціни, за якими ці всі роботи виконувалися. Відповідно, у нас навіть є порівняльна характеристика відносно з іншими містами, за які, за якими цінами виконуються такі аналогічні роботи в інших містах. Тому мікроавтобус на нас чекає. Я з вами, якщо візьмете мене в мікроавтобус, да. І, будь ласка, тоді з нами буде ще очільник відділу капітального будівництва, відповідно. От, вона відповідальна за ці всі роботи. Ми з вами проїдемося, подивимося. От. Тому що, ну, громада Білої Церкви має знати правду. Я так рахую. Да? Дякую. Тоді прошу.
А, До вашої уваги садочок номер тридцять два, в якому в цьому році проведено заміну е, вікон. От, вікна в нас встановлені із е, металопрофілю п'ятикамерного, е, двохкамерний склопакет з одним енергозберігаючим склом. Я хочу, щоб ви зараз подивилися фірму, е, виконували е, роботи фірма «Гласо». Я хочу, щоб ви із середини подивилися, зараз працівники а, вам покажуть, і подивилися на якість робіт, а от і на якість виконання робіт. Подивіться, будь ласка. А це вікон, ви бачите, що значно більше віконні блоки. Звичайно, що е, з них були дуже великі тепловтрати. Е, вимоги певні є до освітлення, тому такі великі а, вікна у е, цих групах. От. Але для того, щоб якимось чином зберегти тепло, от виконали от встановлення таких вікон. Вікна встановлювалися одразу із решітками, москітними сітками. Тобто це можна провітрювати і не боятися, що е, комахи залетять всередину приміщення. Це все входить в вартість. Да, да.
Враховуючи обмежену кількість коштів і те, що у нас садочки на сьогоднішній день вікна такої якості стають тільки тридцять відсотків, сімдесят відсотків саме таких вікон, звичайно, ми в першу чергу звертали увагу на ті місця, де безпосередньо знаходяться діти, щоб, ну, скажімо, спільно відділ капітального будівництва з управлінням е- освіти нашого міста визначили ті міста і в першу чергу ми робили. Тепер щодо...
А які затрати на заміну цих вікон?
От зараз я вам хотів би сказати. Значить, в цьому садочку замінено триста двадцять одна ціла двадцять чотири сотих метра квадратних вікон. Виконані, роботи виконані на суму триста дев'ять тисяч триста вісімнадцять гривень. Відповідно, середня ціна, тому що ну, ми не можемо порівняти там, там, де вікно відкривається і глухе, але середня ціна квадратного метра вікна, такої якості, як ви бачите, от, у нас дев'ятсот шістдесят дві гривні. дев'ятсот шістдесят дві гривні. Кому цікаво, можете порівняти з чим, але ми порівняли. На сьогоднішній день, я не буду називати фірми, але в Вінниці тисяча триста двадцять шість, в Києві двох ми порівняли, тисяча двісті п'ятдесят два, ще один Київ тисяча сто дев'яносто сім вартість, Львів тисяча сто сорок три. Це щодо вартості. Ми шукали виробників, конкурс, наскільки зроблять, хто міг дати таку, скажімо, ціну, хто хто погоджив. Я вам скажу так, чесно, багато виробників з Білої Церкви просто відмовились робити по такій ціні. Сказали, ну, ми не будемо. Ну, не будете, це таке. Ми, ми знайшли тих, хто робить, і робить за таку ціну. Що вартість, всю вартість дев'ятсот шістдесят дві гривні зайшов І демонтаж цих вікон, так, старих вікон.
Демонтаж, монтаж і сам віконний блок.
Демонтаж теж. Да. От, значить, по улаштуванню откосів. Ну, можете подивитися откоси якості, якої ви бачите. От, зроблено, ну, як, як вдома роблять, да? От. Так от, хотів би сказати, значить, тут ціна, значить, виконано шістдесят сім і сім десятих метрів квадратних на загальну суму двадцять вісім тисяч п'ятсот вісімдесят дві гривні. Ціна чотириста двадцять дві гривні. І беремо по містам іншим. Київ триста дев'яносто шість гривень плюс сто сорок гривень робота. Це загальна вартість. У нас загальна чотириста двадцять два. Рівне чотириста вісімдесят шість плюс сто десять робота. А у нас загальна вартість чотириста два. Е, Івано-Франківськ чотириста вісімдесят шість плюс дев'яносто шість гривень робота. А у нас чотириста двадцять два входить матеріали плюс робота. Якість можете подивитися, як, як от робиться. От, і так далі. В цілому я би поставив за цю роботу, тому що я вже бачив не один садок, де е, в нас не одна фірма робить по цій ціні, але ціна в будь-якій фірмі, там ще є фірма Мебітар працює і так далі, але ціна в них однакова для всіх. Ми визначили ціну і сказали, от хочете працювати, будь ласка, технічні умови такі, профіль має бути такий, склопакет має бути двохкамерний, з енергозберігаючим склом, откоси такі, ціна, будь ласка, така. От на сьогоднішній день, скажімо, все. Все, дякую вам, да, до побачення.
До вашої уваги прибудинкова територія житлового будинку Ліванівського, двадцять шість. Вказана територія планувалася до асфальтування в цьому році, і воно вже виконано. Тому я прошу вас подивитися і оцінити. На даний час виконали асфальтове покриття, от, прочистили дощову каналізацію перед виконанням робіт, перепровірили її, тому що цього року ми, е, в нас постало таке питання, що в багатьох житлових будинках відсутня дощова каналізація. Тому перед початком робіт ми звертаємо на увагу на те, чи вона дійсно є, а от, чи вона дійсно працює. Якщо немає, відразу проводимо роботи, мож-, в деяких випадках і позапланові, щодо її відновлення, тільки після того виконуємо асфальтування.
Мною була і поставлена задача, я заборонив виконувати всілякі асфальтові роботи, поки не відновлять зливову каналізацію.
Да. Відповідно, да. Асфальтування виконувалося фірмою приватного підприємства «Велфарм». А, якість асфальту перевірена, про це вам докладніше розкаже міський голова.
А, і е, всі, вим- всі вимоги, які необхідні до виконання робіт по асфальтуванню, в даному випадку виконані.
Сьогодні працює в нас по договорам, це вони виконують і капітальний, і поточний ремонт. Три підприємства, всі місцеві. Але в будь-якому випадку я вже двічі запрошував незалежну лабораторію, яка приїжджала, брали керни так звані, тобто перевіряли е, щебневу суміш, яка, тобто повністю робили, е, і також брали на аналіз асфальт. Асфальт сертифікований, відповідно на білоруському бітуму. От фірма «Велфарм», наприклад, возить асфальт з Києва. От, на сьогоднішній день, але асфальт відповідає всім вимогам, тим, які на сьогоднішній день є. Його перевіряють по десяти параметрам. От, всі три фірми перевіряються, вже я перевіряв, тобто замовляв цю перевірку, я вже двічі. Ну, ще по ходу виконання робіт ми далі будемо перевіряти. тисяча триста п'ятдесят сім метрів, да, я вибачаюся, да, на суму триста сімдесят, триста сімдесят три тисячі шістсот п'ятдесят одну гривню.
Три тисячі. Це просто не, не ту позицію.
От ціна асфальтування, ви бачите, зроблена з уклонами. Ми перевіряємо, навіть заставляємо водою поливати, щоб дивитися, щоб вся вода сходила. двісті сімдесят п'ять гривень за квадратний метр.
Угу. триста сімдесят.
Це п'ять сантиметрів якісного асфальтового покриття. Ну, по асфальтуванню я би хотів там приклади в інших містах. Дешевше двохсот вісімдесяти гривень за квадратний метр ми не знайшли. Є ціни триста п'ятдесят, триста тридцять і вище. От. На сьогоднішній день дорого, дешево, ви журналісти, ви можете подивитись, але от, як кажеться, є то, що є. На сьогоднішній день, я вам чесно кажу, на сьогоднішній день це мінімальна ціна, яка може бути при такій якості виконання робіт. Ми це перевірили. Всі три фірми працюють плюс-мінус в залежності від об'єкту. Ціна за квадратний метр плюс-мінус десять гривень, не більше. Тобто в залежності від... От, але всі працюють в одній ціновій категорії, в одній ціновій пропозиції.
В даному випадку прибудинкова територія заасфальтована, але тут можна сказати з мінімальними затратами. Чому з мінімальними? Тому що тут не мінявся бордюрний камінь. А от тут просто ліквідована аварійність, от, і заасфальтована прибудинкова територія так, щоб могли її експлуатувати мешканці. Тобто для пішоходів, щоб це було удобно, і для автотранспорту, який м, під'їжджає сюди до будинків.
Асфальтування взагалі прибудинкових територій почали робити по різним причинам, ну, децентралізація, там більша кількість там, от, до місцевих бюджетів, але тільки почали робити трошки з минулого року. І в цьому році, щоб ви розуміли, коли я приходжу до людей і питаю, коли вам останній раз робили, вони кажуть, ми сорок років тут живемо, ніхто нічого. Начальник ЖЕКа каже, за десять років, поки він тут начальник ЖЕКа, ніхто лопати, ну так, така була ситуація, ніхто лопати асфальту, тобто В Ліваневського, ну, не поклав. Ну, от така ситуація. Тому на сьогоднішній день, звичайно, хочеться зробити з бордюрами, дуже гарно, з тротуарною плиткою десь і так далі. Але зрозумійте, робити один двір, як кажеться, по євростандарту, а коли в інший вже на сьогоднішній день не можна, не то що пройти, вже машиною не можна проїхати, розумієте, ну, якось, от, тому ми стараємося от, по максимуму взяти самі аварійні двори, в першу чергу зробити в самих аварійних капітальний ремонт, ті двори, які ще поточний ремонт.
З моменту забудови. Тобто не відновлювалися. Дуже багато таких будинків, які відновили територію, не асфальтувалися з моменту будівництва.
От коли ми вже закриємо отакі кричущі речі, тоді ми вже будемо робити з заміною бордюрів.
Тому все одразу зробити просто неможливо.
Там, ну, да. Але на сьогоднішній день в одному дворі робити на мільйони гривень, а інші, вибачте мене, люди ноги ламають.
Робимо по можливості там, де вибираємо з пріоритетності в залежності від самого будинку.
Ну, якось.
От ви бачите великий двір, шість на тридцять.
Тому ми розподілили більш-менш рівномірно.
Тобто багато
Дякую. Ми для себе визначили, в першу чергу, от я поставив задачу, і ми визначили місця, такі пішохідні артерії міста. От, там, де в нас в першу чергу ходить дуже багато от, людей, ходять пішки. Вони, вони такі є, ці пішохідні артерії. І на сьогоднішній день десь от робляться вже проекти, десь вже виконані роботи. От, ідуть. Тобто ми робимо от, в першу чергу такі тротуари, пішохідні артерії, де проходить дуже велика кількість людей. От, ми вже їх знаємо. От, десь вже роботи і закінчені, завершені. Ну, десь робляться проекти, ну, ще в нас час є. От, тому ми будемо і надалі, тобто ці роботи будуть продовжуватися щоденно. От, ці фірми працюють щоденно. От, зараз ще долучились до них, от, на моє переконання, тротуари мають бути тротуарною плиткою зроблені.
фірми, які виконують роботи, вони дають гарантію на свої роботи десять років.
Фірма-виробник виконують роботи десять років. Це фірми наші, білоцерківські, ми їх знаємо.
Це говоримо до.
Вони вже на ринках працюють навіть не п'ять і навіть не сім років, розумієте? Тому це важливо в роботах, коли є сталий постійний, якщо якісь бувають випадки, да, от, то є людина, яка відповідає за це, яка потім може усунути недоліки і так далі. Якщо ми залучимо якісь фірми з інших міст, ну, скажіть, будь ласка, да, через десять років, ну навіть не через десять, через п'ять років, да, коли виникнуть, не дай Боже, якісь проблеми.
Тому ваша Ви знаєте, що це основна наша автомобільна артерія нашого міста, бульвар Олександрійський. Тому, і ви знаєте, в якому стані е, деякі ділянки цієї дороги були. Тому вибирали такі е, самі такі болючі, найболючіші ділянки, тому що відремонтувати весь так, як би хотілося, ви ж розумієте, що це неможливо. А, тому вашій увазі е, ви можете побачити частину дороги, яка була відремонтована. А при укладанні було при, спочатку було здійснено фрезерування дороги, в подальшому спеціальною машиною було примінена спеціальна емульсія перед укладанням, яка запобігає утворення хвильковості. Тобто ви знаєте, що є такі ділянки, якщо що, ну от, коли да, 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 от, і утворюються такі хвильки.
Там, де гальмують автомобілі, відповідно, да. Відповідає зсув асфальтного покриття.
Тут було оброблено спеціальною, спеціальною емульсією перед укладанням асфальту, щоб це було, такої проблеми у нас не було.
Перед укладанням цієї дороги була почищена зливова каналізація, відновлена робота. Ви пам'ятаєте, тут завжди стояла вода. Крім того, в цьому році, можливо, ви бачите, і ось приклад один, другий, третій. Знову поставлена задача. У нас була проблема люків і зливових каналізацій. Чому? Вони провалювалися. Їх клали на червону цеглу, червона цегла натягувалась вологи, взимку перемерзала. Крім того, цегла має всього-навсього міцність сімдесят п'яту, вона просто розсипалась і люки просто провалювалися. Значить, в цьому році я поставив задачу, де дві працює дві бригади, які ставлять люки, вже виставляють на е, тротуарну гіперпресовану плитку, яка має міцність не сімдесят п'ять, а чотириста п'ятдесят. Крім того, в неї морозостійкість до сімдесяти циклів. Тобто мінімум е, двадцять років вона, тобто, не, не розмерзнеться і, і так далі. І якщо наші шановні водії не будуть перевантажувати е, транспорт, ці люки, скажімо, відповідно, вже як на сьогоднішній день зроблені, вони вже будуть більше стійкі до перевантаження автомобілів і вони вже будуть рівно, от, вони не будуть провалюватися.
Протяжність, ну, скільки всього протяжність вам скажу, а скільки відремонтовано, тисяча триста п'ятдесят сім. Ой, вибачаюся, п'ять тисяч метрів квадратних.
В цьому році, ну, більше двохсот, тобто зараз ці бригади працюють, ви бачите, по всьому місту, от коли беруть і роблять виключно люки.
п'ять тисяч.
Тобто їх піднімають, ставлять в рівень, але вже виймають, вибивають червону цеглу, до бетону дістаються і якби робимо якісно і так далі. Так, як роблять сьогодні в Німеччині, ще поки не можемо, тому що дуже дорога вартість тих матеріалів. Тому ми поки що там, але це теж надійно, всяк випадок точно набагато надійніше, ніж це було на червоній цеглі до цього. О, значить, щодо вартості, по бульвару Олександрійського вкладено п'ять тисяч квадратних метрів на суму мільйон триста сорок дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. От середня вартість двісті шістдесят вісім гривень за квадратний метр. Я вам казав, тобто прикладів менше цієї нема, більше є. Знову таки, я звертаю увагу на якість асфальту, тобто асфальт сертифікований, виключно на якісному, як правило, у нас в переважній більшості якісний бітум іде з Білорусі. О, відповідно, З фракціями, знову таки, залучаються лабораторії незалежні, от, які перевіряють, скажімо, якість асфальту. І лабораторії кожен раз інші. Тобто двічі ми вже залучали, один раз в одному, от, інший раз ми залучали лабораторію Альткома, яка працює над Хмельницький є своя, і так далі. Менше тої немає. Що, що, що? Це є асфальт. Це не білий асфальт. От, тому
До вашої уваги вулиця Логінова. Хто тут, може, проходив, мабуть, знає, в якому стані був тротуар з цієї сторони. От, тобто практично пройтись по ньому неможливо було, тому що частина асфальту обвалилася, отак, можна сказати, на всій протяжності до аж вплоть до кіосків. І тому ну, був в жахливому стані. Практично люди йшли по тротуару, по проїжджій частині. На сьогоднішній день, і також із цієї сторони, також хто знає, то проходив біля школи самої, де активна пішохідна зона, тому що діти до школи, багато великий поток пішоходів. От, також було дуже в, скажімо, ужасному стані був покриття, тротуарне покриття. Тому було прийнято рішення, щоб зробити вже один раз і назавжди, от, зробити його в тротуарній плитці. Тротуарна плитка в даному випадку, ви бачите якість укладання, ви можете подивитися, роботи ще не завершені, вони продовжуються. Вони були ускладнені тим, що по напроти стороні було два великих дерева, які корінням своїм переплели комунікації, і виконавці робіт стикнулися з проблемою викорчовування цих пнів, які, ну, от, дійсно, то була проблема, тому що для того, щоб виложити плитку, треба було видалити дерева, от, і роботи вже виникло набагато більше, тому що планувалося корито одне з влаштуванням там підстилаючого шару, а коли вже почали викопувати дерева, то, звичайно, там з'явилися зовсім інші проблеми і зовсім інший вид робіт. Але це ніяким чином не скажеться на вартості цих робіт. Це пішохідна зона, яка відноситься до школи, вона вже відновлена повністю. От, тобто, ну, підготу-, готуємося до першого вересня, щоб дітки могли безпроблемно піти в школу і батьки, і це все виглядало гарно. Виставлені огороджувальні конструкції, от, щоб запобігти аварійність, тому що діти, школа, от, і це дуже важливо. От в такому стані. В даному випадку використано матеріал ФЕМ цеглинка сто на двісті. А для того, щоб якимось чином е, було цікавіше, використані кольорові елементи укладання, при укладанні плитці. Плитка торгової марки «Золотий мандарин» товщиною шість міліметрів.
шість сантиметрів.
шість сантиметрів, я вибачаюся. А, тому вона дуже, ну, зарекомендувала себе як один із самих якісних матеріалів в Україні, тому в даному випадку використовуємо саме її.
Два виробника, ну, скажімо, в Київській області, які е, Випускають за цією технологією плитку. Це плитка сухого пресування, так звана, але е, ця плитка реально має гарантію вже за, тобто є вже приклади, що більше десяти років і вона стоїть як нова.
Да. Ну, в даному випадку поки що е, те, що виконано, це сімсот сімдесят робота зроблена. І там заплануємо ще продовжити, ну там уже будемо дивитися.
Чому тротуарна плитка? В першу чергу в експлуатації тротуарна плитка набагато дешевша, ніж асфальтове покриття. Ви бачите, в нас комунікації всі старі. Це є проблемою. Тому, коли відбувається розриття комунікацій, потім відновлення асфальту стає дуже проблематичним, воно, як правило, робиться і на тому місці з тротуарною плиткою все навпаки. Її легко розібрати, її легко зібрати, відновити. Тобто експлуатація покриття в тротуарній плитці в вісім разів дешевше, ніж асфальтове покриття. сто сорок п'ять гривень за квадратний метр.
Два метри квадратних.
Крім того, тротуари передбачають товщину чотири сантиметри. Ми закладаємо шість сантиметрів, тому що в нас, ну, ми перестраховуємося, деякі водії люблять виїжджати на тротуари і так далі. Тому ми в даному випадку перестраховуємося і, як кажеться, закладаємо товщу. Тобто плитка, яка може витримати не тільки легковий автомобіль, але й, в принципі, при, при необхідності і вантаж. Да. І дороги в приватних секторах. Да. Зафіксували? Так. Кусочки буде двадцять п'ять відсотків мало, будь ласка. Але це важливо, що коли люди дбають самі, значить.